Всім привіт! Сьогодні в нас на біткоін вже досягнув 100 тисяч доларів і навіть вище він знаходився. Так, сьогодні він там трішки відкотив. І я хочу знову ж таки пояснити, що відбувається на сьогодні, можливо, від чогось вас вберегти, направити в правильне русло, можливо, ваші інвестиції і допомогти вам, по-перше, не втратити, а як максимум все-таки заробити. Тому давайте сьогодні поговоримо про крипту і де можна ще встигнути заробити. Отже, одразу ми почнемо з того, що останній місяць у нас відбувається дуже сильно альт-сезон. Ми можемо побачити, що проекти іксують і по 2 ікси це там дуже багато проєктів, а є такі, що і 3, і 5, і 10 іксів, хоча це така більш рідкість, як от оця PNUT монета, вперше її чую. Але знову ж таки, маленькі якісь проекти з невеликою капіталізацією, вони, звісно, можуть там і 10, і 100 іксів давати, але їх вгадати конкретно, ну, звісно, дуже-дуже важко. Тому наше з вами завдання, особисто мій підхід, ну, наше завдання, звісно, заробити, а те, як досягти своєї цілі, тут вже є багато-багато варіантів. Якщо ви дивитесь багато інших людей, які займаються криптою і вкладають в неї кошти, то в кожної людини буде власний свій підхід, своя, сподіваюсь, стратегія. В кожної людини вона повинна бути. Тому, звісно, підходи будуть відрізнятися, яким способом досягнути своєї цілі, саме заробити. Тому мій підхід – брати самі якісні проекти на ринку, на якому ми працюємо, взяти його в період кризи, коли він не показував сильного росту, і дочекатись сильного саме пампу, хайпу, ажіотажу навколо цього активу, і коли він вже кратно зростає в ціні. Ось тоді я починаю вже фіксувати свій прибуток і виходити із угоди. Тому в мене такий максимально консервативний підхід, і він дає більш гарантовану дохідність. Ну, гарантії – це відносна така історія, їх ніде немає, але я маю на увазі, що з більшими шансами ми заробимо прибуток, аніж ми в якісь стартапи лізли і проекти на 1000 іксів. Але, звісно, дохідність не буде тут 1000 іксів, тут ми розраховуємо там на 3, на 4, на 5 іксів. Це от для нас, ну, певна така, можна сказати, стеля, яку ми можемо досягнути. Ну, максимум до 10 іксів, більше ні. Хоча ви можете сказати, що для крипти там 10 іксів, ну, типу норм, але там є проекти і більші. Якщо там активно попрацювати, то можна і більший профіт заробити. Так, але які шанси? Тут ми ж все говоримо про шанси. Тому, коли на сьогодні я управляю коштами більше 1 мільйона доларів, то, звісно, я не можу ризикувати цими коштами дуже сильно. Тому давайте ми одразу до крипти. Ми бачимо, що весь ринок за останній місяць він дуже-дуже зелений, іксує. За останній тиждень теж, в принципі, відбувався ріст. Багато таких великих проєктів, як, наприклад, Litecoin, плюс 30%, Tron плюс 50%, Atom плюс 20%, Link плюс 38%, CRV 80%, Aave, IOTA, Neo, DYDX і так далі. Тобто ви можете побачити, які проекти, скільки зробили за тиждень і за день. За день, за сьогодні, ну, в принципі, більш ринок такий червоний, але, знову ж, це короткочасна історія. Тобто не може ринок постійно зростати. І, звісно, будуть після якогось росту, будуть відкати, будуть падіння, будуть навіть хороші відкати, можуть не бути хороших відкатів. Ну, тобто це нормальний процес, як людина дихає, тобто вдох-видих, так само і ринок, він спочатку накачується грошима, потім трішки здувається, потім знову накачується. І якщо ми потрапляємо з вами у фазу росту, то здебільшого йде великий такий накачка ринку, відкат уже маленький, потім ще більший накачка ринку, потім знову якийсь відкат невеликий, потім знову накачка. І такими хвилями ми рухаємось. Але коли там вже період кризи, то він здувається кожного разу дужче, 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 тобто в зворотню сторону. Ну, якби ми зараз в той період, коли кожен ріст, він буде все вище, вище і вище. Але не на біткоїні, і знову ж таки, я постійно про це кажу вже ось, ну, останні 2 роки, що ключові зони по біткоїну 100 тисяч, ми їх на сьогодні досягли впевнено. На денному графіку ми там закривались, у нас, ну, тобто ми впевнено пробивали там 100, але поки що під цим рівнем 100 тисяч знаходимося. Я думаю, ми ще будемо його постійно ось так пробивати уверх-вниз. І от бачите, вже ось тут, ну, можливо, ви не бачите, от я вам зараз пояснюю це, що на сьогодні ось тут відбувається вже розподілення, тобто актив після імпульсу переходить в боковик, починають заходити об'єми, починається хаотичний ріст, ну, тобто рухи уверх-вниз, такі вертольотні рухи, так називаючи такий сленг, коли ми за один день дуже різко йдемо вверх, потім за один день дуже різко йдемо вниз і закриваємося десь посерединці. Оце як, ну, червона оця свіча. Я не сильно прихильник там аналізувати саме окремо ізольовано якусь свічу, але я вам просто приклад показую, що зараз тут уже актив переходить у боковик і тут відбувається скидання позиції крупними фондами, великими інвестиційними саме фондами, і вони намагаються на цьому позитиві вам продати дорогий біткоін. Тому, будь ласка, з цього, знову ж таки, основний висновок, чергове нагадую, ні в якому разі зараз не купуйте біткоін. Будь ласка, не купуйте, він зараз дуже дорогий. У нас далі потенціал, от знову ж таки, схематично я для себе там приблизно такий сценарій бачу, як це буде далі продовжуватись.
Я думаю, що він вже тут приблизно є на вершині. Можливо, ми там ще побачимо <clears throat> 105, 110, можливо, 120 сквізами якимись будемо діставати, чи, можливо, там більш впевнено там триматись. Але суть не в цьому вгадати, де буде максимальна ціна. Потрібно зрозуміти, де зараз дорого, де дешево. От знову ж таки, коли актив росте із 16 тисяч доларів, ну там 15 800 дно було в біткоїна у 2022 році, і зараз там 100, то якби більше шестикратного росту, там майже 7 іксів росту. Ну, це дорого чи дешево? Ну, звісно, це дорого, тому ні в якому разі зараз не можна вже купувати біткоін, навпаки, є сенс його або продати повністю, забрати свій профіт, або ребалансувати. Тепер підходимо до того, куди можна ребалансувати. І знову ж таки, <clears throat> я вам в попередніх відео на своєму, ну, на YouTube каналі можете пошукати відео більш з повними поясненнями. Я вам показував історично, як себе поводить весь ринок, другорядна криптовалюта. І я вам от ще влітку, мабуть, показував це, що зазвичай осінь, зима, весна – це дуже такі хороші сприятливі періоди для крипти. Перший момент, а другий, що альта і альтсезон трапляється тоді, коли біткоін уже показує сильний ріст і на вершинах, ну тобто ось тут на вершинах, здебільшого, от в цей період відбувається альтсезон. Тобто, коли вже біткоін зробив там практично весь свій рух основний. Буває, ось тут ще альтсезону немає. Тобто, коли біткоін не повністю використовує свій потенціал, він ще не повністю виріс, то буває, що тут немає альтсезону. Тобто, буває періоди, коли синхронно альта росте із біткоїном, а буває, коли спочатку повний ріст свій покаже біткоін, увірить всіх людей в тому, що лише він росте і в нього є сенс інвестувати, а весь ринок інвестувати не потрібно. От коли вже люди розчаровуються в другорядній крипті, починають лізти в той біткоін, який вже там зробив дуже багато іксів, тоді от якраз і починається той альтсезон, коли біткоін переходить в боковик, ось я червону зону, прямокутник зараз показав, і тоді починається істинний альтсезон. Тому у нас от якраз в цей період, коли там біткоін весь 24 рік стояв, тобто альтсезону не було. І коли ось тут біткоін ріс, ну якби теж не було альтсезону. Тому зараз ми пішли по другому сценарію, коли біткоін загнали на верхи, на хаї, і лише в кінці росту бітка, в кінці його шляху, він переходить в боковик, тобто цей боковик може тривати декілька місяців, там в середньому 3-4 місяці, 5 може місяців стояти. І тут якраз і буде відбуватися цей альтсезон, те, що ми на сьогодні якраз з вами і спостерігаємо.
Ми з вами бачимо відставання ефіра. Знову ж таки, я вам ось малював, це не нові, не свіжі якісь малюнки, це і по бітку, і по ефіру, це саме ті мої напрацювання, які ще були до того руху, коли ще біткоін стояв там до 70. Тому, знову ж таки, зараз ми вже дуже добре відпрацьовуємо. І, в принципі, ну, я не бачу ніяких зараз перспектив в тому, щоб ми все-таки відхилились від цього шаблону і пішли по якомусь іншому сценарію. Тому на сьогодні ефір відстає від біткоїна, і це якраз ще одне підтвердження, що у нас альтсезон ще продовжиться, і він тільки на своєму початку, тому що в нас ефір, ну ось можете побачити, він тільки до 4000 дійшов, і це якби, якщо на загальному цьому русі подивитися, то він десь приблизно третю частину, це зараз тільки виріс з осені цього року. Тому в нього ще там є таких 2/3 руху, які він вже от зробив за останній скільки місяць. Якщо не помиляюсь, ну трішки більше, за півтора місяці. Ще стільки його попереду чекає. Тому ефір – це якраз для нас орієнтир альтсезону. Ефір, він більш прив'язаний до другорядного ринку, і за ним от будуть рухатись всі інші проекти масово. Масово. Я про масовий ефект. Тому що зараз там одиноко вже вистрелювали, там є проекти, Solana там вистрілив, Тон теж показував ось хороший ріст, в принципі, ще потенціал росту по ньому є. До речі, я вам говорив про Трон по 40 центів, по 45 центів, що в нього там потенціал був туди дійти, і що, в принципі, непогано його було брати. В принципі, зараз от в короткий проміжок він там був, його зараз відкотили, знову таки, якраз до 45 центів він доходив. Якраз 45 – це вже зона сильного супротиву. Тому, якщо умовно у вас є трон, <clears throat> ви не встигли його тут швидко скинути по 40 центів, тому, в принципі, не треба зараз його скидати по 30 центів, тому що він ще повернеться. Він буде 40 центів, він буде 45 центів, можливо, навіть 50 центів він буде. Просто зараз тимчасово вже фіксять профіт ті люди, які купували раніше його по 6 центів, по 10 центів, по 15 центів, можливо, ще раніше в 2020 році, в тому циклі, взагалі там по 0,01 цент. Тому інвестори тут різні сидять по різних точках входу. Звісно, хтось захоче зафіксувати вже профіт, тому що памп пішов, оце якраз заключна фаза росту. І ми от зараз якраз дуже добре по цьому сценарію йдемо.
Нічого нового я тут, ну, не додавав із тих моделей, які я чекаю, тому я думаю, що зараз Tron, ну, якби свій потенціал вичерпав, ну, якби він основний свій рух зробив, просто він зараз буде знову до вершини тягнутись, скоріш за все, перехай той, який був, він зробить, там до 50 центів, в принципі, є в нього шанси абсолютно повністю туди ще дійти. От Litecoin зараз теж чекаю десь приблизно 360, є ще рух, запас ходу приблизно там скільки, 2,5 ікси. Ну, якби для мене це не ок, я Litecoin не тримаю, він мені, ну, чесно, так собі монета, не дуже, але якщо ви її тримаєте, то потенціал ще, в принципі, зберігається. Ефір Classic, ну, в принципі, може тут і... Не знаю, тут мені важко сказати, куди ми можемо потенційно дійти, але потенційно до 100, ну, можемо дійти. Тут такі дві зони дуже такі ризикові. Перша ось де тут намалював, позначив. І давайте от інша зона приблизно в 100, 100, 120. Тобто, ну, це такі дві зони, до яких ми будемо направлятись. Тобто, ну, або перша, або друга. Тому по ефір Класіку мені важко сказати, я його зараз не дуже чітко розумію, куди в нього є шанси дотягнути. Ну, тобто, зона там перехаю, ну, ясна річ, так. Ми там на 60, ну, 50-60 от сюди повинні сходити, але чи вище на 100, ну, важко мені сказати. От по Stellar, до речі, мої напрацювання тут теж дуже добре відпрацювали. По часових рамках, ну, в принципі, це не дуже важливо, тобто де вершина, чи раніше, чи пізніше. Суть в тому, що зараз у нас дуже сильна зона супротиву, і ціна на це відреагувала. Тобто, знову ж таки, це вже дорогі відмітки, і ті інвестори, які купували раніше по 10 центів, зараз будуть скидати по 50, по 60. Можете подивитись, що зараз актив після сильного росту почав переходити в боковик. Боковик – це період розподілення, тобто як внизу у нас йде боковик, то це позиція набирається, уверху боковик – це період, коли позиція розгружається, продається роздрібним звичайним інвесторам, які, ну, не зовсім досвідчені в інвестиціях. Тому Stellar вже ні в якому разі купувати не можна, може він там перехай ще зробить на 70 центів, не знаю, може, в теорії може, але це вже вершина. По Neo відстає, не знаю, буде памп, не буде, ну, повинен, скоріш за все, але я не хочу там сильно по ньому говорити щось. Cardano, ADA, скоріш за все, теж ще рух повинна продовжити, є ще запас ходу, приблизно на 2 долари, 2,20, 2,30 можемо ще дійти, тому ще тут ріст не завершився. І ви, до речі, можете побачити, що якраз от які монети пішли, старожили Tron, Litecoin, Ефір Classic, Stellar, ADA, ну, тобто Dash щось там пробує оживати, хоча це важко щось сказати, що це оживає, її там звели дуже низько. Ну, тобто Dash чи Dash, ну, ні. Monero, в принципі, якби теж зараз щось слабувато себе показує. Імпульс, в принципі, до 500 може бути, але теж така ризикова історія. І Ripple, знову ж таки, от дійшов, ну, зробив свій імпульс основний. На денному графіку це дуже добре видно. Якраз оці розтяжки, останній імпульс, перебили попередню вершину, попередні хаї 2021 року, і зараз переходимо в боковик. І подивіться об'єми. Об'єми, ну, ви повинні розуміти, що тут об'єми — це що? Це угоди. З однієї сторони хтось купує, з іншої продає. І якщо зараз угоди у нас починають дуже сильно наростати, то хтось купує, хтось дуже сильно продає, і ви повинні зрозуміти, а хто ж тут купує, а хто тут продає. Тому якщо ви відкриваєте повний максимальний графік, і ви дивитесь ціни, які були внизу, а це по 50 центів, там де ми з інвестклубом набирали, і зараз 2,50, то і зрозумієте, хто зараз буде продавати, а хто купувати. І хто буде платити за цей весь банкет. Тому, ну, вирішуйте самостійно, <laughs> що вам робити, чи купувати зараз Ripple, чи фіксувати прибуток, якщо ви вже в ньому, ну, це ваша річ. До речі, от ми ще в Uniku зараз знаходимося, Uniswap, і поки що нічого не продавали. Вихід буде після 36 доларів по Uniswap, тобто від поточних 2 ікси. Ми вже в нього не заходимо із новими інвесторами, тому я вам знову про це вже тепер кажу по факту. Але ми його ще нічого не продавали, і ми його тримаємо менше 36 доларів, ніхто нічого продавати не буде. І, до речі, ще цікава історія BNB-шка. BNB-шка дуже довго стояла, це від біржі Binance монета. І якраз це теж добре, що вона почала виходити із цього накопичення, тобто боковика, яке із початку 2024 року, тобто майже рік вона стояла в боковику, тут якась позиція набиралась, і тепер у нас буде імпульс. Куди імпульс? Приблизно 1100-1200, це може зараз продовжитись. Тобто зараз тільки початок цього росту. Тому, ну, якби двох іксів тут я не бачу, щоб ми там зробили від поточних менше, ніж 2 ікси. Тобто і по ефіру немає двох іксів уже потенціалу, і по BNB-шки немає двох іксів. Але для нас добре, що тренд буде продовжуватись, тому що є інші активи із хорошим потенціалом, ну, тобто які ще не показували росту. Тому зараз якби дуже цікаво їх підбирати ті проекти, які ще не показували росту. Ну а так, загалом, якщо по ринку подивитись, то в принципі вже DeFi починають оживати, і це, в принципі, теж радує. Ну, DeFi — це ж Uniswap, от лідер з приводу децентралізованих фінансів. Ми от тримаємо Uni, ще там от Link, дуже добре сходив 1inch, щось там потрішку починає оживати, DYDX, Basic Attention Token. Ну, тобто це вже такі слабуваті проекти, менші проекти, але, в принципі, можуть теж там хайпанути, чому б і ні. Тому просто тут вже більше ризик у них знаходиться. Compound, наприклад, Synthetix Network і так далі. Тобто, ну, ми бачимо, що вже DeFi-індустрія оживає, і GameFi чи ну, геймінг-індустрія теж щось там нібито може й покаже, щось нібито якесь дно тут вимальовують, але в мене з приводу DeFi, ігрової індустрії немає нічого. Немає нічого, не тримаю. Немає мені підходящих активів, які б мені підійшли по стратегії, тому я їх не чіпаю зараз. Тому, в принципі, ну, проєктів зараз ще поки вистачає, щоб у них зайти дешево. Є проекти і на 3, і на 5 іксів потенціалу росту, але, звісно, зараз вже потрібно заходити дуже швидко, оперативно, і зараз немає часу, щоб довго роздумувати. Ліквідність, от, до речі, ми вже побачимо, що починає переливатись, йти не в біток, а йти саме в другорядну альту. Тобто капіталізація бітка, вона залишається незмінна, тому що біток, він от як стояв там по 100 тисяч, грубо кажучи, так і стоїть останні ось пару тижнів. Але ми бачимо, що домінація падає, а це означає, що заходять гроші в ринок, але не в біткоін. Гроші ллються в другорядний ринок. І ось якраз це говорить про те, що у нас, можливо, зараз зламується тренд на того, що гроші йдуть в біток, і вони все-таки будуть йти в другорядну альту. Тому у нас зараз вже пробитий оцей канал по технічному аналізу, є така річ. І тепер у нас зона підтримки це кудись там на 47, на 46%. Дуже-дуже реально туди сходити, і це, ну, буквально цією зимою. Цей перелив може трапитись дуже швидко. Тобто можете подивитись по історії, як це раніше траплялось. Ну, це дуже такий швидкий ефект. Тобто буквально там 2, 3, 4 місяці цього достатньо, щоб трапився цей альтсезон, щоб залучились нові люди у цей ринок, включився максимальний ажіотаж, і для того, щоб професійні інвестори мали додаткову ще ліквідність, для того, щоб скинути свій дорогий біток тим людям, які тільки зараз заходять в ринок. Тому будьте зараз обережні з біткоїном, не купуйте, будь ласка, його вже по поточних цінах. Він знову повернеться в наступні декілька років нижче 40, я більш ніж В цьому впевнений, я чекаю нижче 40 тисяч його, тому не поспішайте його зараз купувати. Ефір уже теж дороговато купувати, X2 по ньому вже немає, а за меншою дохідністю немає сенсу сюди заходити, тому що це крипта, більш ризиковий ринок. І, до речі, ефір біткоін, давайте теж подивимося, що ось уже відбувається, ну, тобто, ну, ми закрили основну ключову зону підтримки, і я думаю, зараз у нас тут може бути хороший якийсь імпульс. <clears throat> Якщо там подивитись багато яких монет в парі до біткоїна, то там теж вимальовуються вже розворотні фігури, тому це якраз признак альт-сезону. Звісно, чи може альт-сезон не трапиться? Вірніше, він вже зараз є, але чи може він на цьому зупинитись і далі не розвиватись? Звісно, може, але шанси, що він все-таки далі буде продовжуватись наступні декілька місяців, набагато, на порядок вище, аніж все-таки зупиниться на цьому поточному рівні і ринок розвернеться вниз. Тому що після росту потрібна фаза розподілення, <clears throat> і зараз дуже, ну, саме фактори вказують на те, що у нас ринок буде залишатися дорогим, ну, тобто біткоін буде дорогим, а ліквідність навпаки нова буде переливатись у альту. Зараз, до речі, по Google Trends ми бачимо, що знову повернувся хайп на біткоін. Я думаю, він буде далі продовжуватись, тому що історично це від 3 до 5 там місяців підвищений такий попит триває на біткоін, як це в 2021 році було, як це на кінці 23-го, початок 24-го року, ось тут тривав. І зараз теж ми тільки почали, тільки почався цей хайп. Він за один місяць не здується, він буде і далі продовжуватись. Тому зараз не бійтесь, те, що, можливо, якісь там ваші активи не виросли, якщо вони якісні, то вони виростуть. Тому потрібно просто терпіння. Ну і знову ж таки, потрібно дотримуватись своєї власної стратегії. Знову ж таки, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, тут дуже багато корисної інформації, даю певні вам ідеї для інвестицій з потенціалом росту. Інколи кажу свої тут дії, що конкретно я роблю в Інвестклубі. Ну, а якщо у вас є бажання долучитись в Інвестклуб, від 1000 доларів можете, будь ласка, доєднатись, і ми з вами будемо разом інвестувати. Ви будете повністю під моїм супроводом інвестувати по моїй стратегії, і будемо разом працювати на результат, щоб все-таки на цьому хайпі змогти заробити. Це дуже важливо. Тому в мене на сьогодні все. Підписуйтесь знову ж таки на телеграм-канал. Цікавить Інвестклуб від 1000 доларів, пишіть в особисті і до нових відео. До зустрічі. Бувайте!